Доброго дня, діти! Мене звати Сініцина Марія Миколаївна. Я вчитель математики Одеського ліцею номер сімдесят один. Тема нашого сьогоднішнього уроку – кругові діаграми. Давайте пригадаємо, як читаються кругові діаграми. Розглянемо на діаграмі режим дня сучасного учня. дев'ять відсотків – це півтори години займає вивчення уроків, що позначає, що позначено зеленим кольором. десять відсотків – це дві цілих п'ять десятих години. Учень витрачає на спілкування з друзями, що позначено салатним кольором. двадцять три відсотки – це шість годин, це заняття цікавими справами, блакитним кольором. І найбільший відсоток складає відпочинок – п'ятдесят вісім відсотків, це чотирнадцять годин, відображено бузковим кольором. Сьогодні на уроці розглянемо подання інформації у вигляді діаграм, читання діаграм, побудова кругових діаграм. Оберіть, на якій діаграмі зображено сектори червоного кольору, які складають сімдесят п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків, двадцять п'ять відсотків. На першій діаграмі ми бачимо червоний сектор, який становить п'ятдесят відсотків, на другій двадцять п'ять відсотків і на третій сімдесят п'ять відсотків. Переводимо відсотки в десятковий дріб. п'ятдесят відсотків – це дорівнює п'ятдесят поділити на сто, і це дорівнює нуль цілих п'ять десятих. По аналогію перетворюємо решту. двадцять п'ять відсотків дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих, сімдесят п'ять відсотків дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять сотих. п'ятдесят відсотків – це половина, двадцять п'ять відсотків – це чверть, і сімдесят п'ять відсотків – це три чверті. Для наочного зображення числових значень величин використовують діаграму. Діаграма в перекладі з грецького – зображення, малюнок, креслення, графічне зображення, співвідношення між різними величинами або між значеннями однієї тієї ж величини. Кругова діаграма складається з круга, поділеного радіусами на частини, як ми бачимо на діаграмі праворуч.
Більшому значенню величини відповідає більший сектор. На круговій діаграмі зображено синім кольором, це рівнини і складають дев'яносто цілих чотири десятих. Може розташовуватись вертикально або горизонтально. Значення величин підписується. Низовини – сірий сектор і складає двадцять цілих чотири десятих. Гори – червоний сектор двадцять сім цілих чотири десятих і сектор синього кольору – рівнини, що складають дев'яносто цілих чотири десятих. Переваги подання інформації у вигляді діаграм. Інформація, зображена у вигляді діаграми, виглядає більш наочно, легко сприймається, тому добре запам'ятовується. Читаючи діаграму, можна оцінити, як змінюються величини, порівняти їх, побачити динаміку процесу зміни величин. Діаграми дають можливість користувачу отримати додаткову інформацію. Розглянемо задачі на побудову кругових діаграм. Приклад перший. В парку ростуть дерева п'ятдесят відсотків берези, десять відсотків дуби, тридцять відсотків ялини, десять відсотків клени. Побудувати кругову діаграму, що ілюструє задачу. Повний кут складає триста шістдесят градусів і це дорівнює сто відсотків. Знайдемо один відсоток. Для цього триста шістдесят градусів поділимо на сто і отримаємо три цілих шість десятих градусів. Оскільки один відсоток складає три цілих шість десятих градусів, то берези будуть зображені сектором, сектором, кут якого дорівнює п'ятдесят відсотків, множимо на три цілих шість десятих градуса, і це дорівнює сто вісімдесят градусів. Аналогічно знаходимо, скільки складають дуби. десять відсотків множимо на три цілих шість десятих градусів, і це дорівнює тридцять шість градусів дуби. Також ялини будуть зображені сектором, кут якого дорівнює тридцять відсотків, множимо на три цілих шість десятих градуса, і це дорівнює сто вісім градусів ялини. Клени будуть зображені сектором, кут якого, якого дорівнює десять відсотків, множимо на три цілих шість десятих градуса, і це дорівнює тридцять шість градусів клени.
Побудуємо кругову діаграму, креслимо коло, позначаємо центр кола, проводимо діаметр кола, і ми отримуємо п'ятдесят відсотків сектор синього кольору, що складають берези. Далі будуємо кути в тридцять шість градусів, сектори жовтого і помаранчевого кольорів, що зображають дуби та клени, відповідно. І сектор, що залишився, складає сто вісім градусів. Розфарбуємо в сірий колір, це ялини. Приклад другий. Розв'яжіть двома способами. Побудувати кругову діаграму розподілу учнів шостого класу. Всього в класі п'ять учнів, з них чотири хлопчики, одна дівчинка. Перший спосіб. Поділимо круг, повний кут якого складає триста шістдесят градусів, на сектори пропорційно до кількості учнів. Нехай К – коефіцієнт пропорційності. чотири ка додати один ка – це дорівнює триста шістдесят градусів. п'ять ка дорівнює триста шістдесят градусів. триста шістдесят градусів ділимо на п'ять і ми отримаємо сімдесят два градуса. Отже, чотири множимо на сімдесят, сімдесят два градуси і отримаємо двісті вісімдесят вісім градусів. Це складають хлопчики. один помножимо на сімдесят два і получаємо сімдесят два градуса дівчатка. Другий спосіб. Оскільки повний кут складає триста шістдесят градусів, то кількість хлопчиків складає чотири п'ятих, що буде зображено сектором, кут якого дорівнює чотири п'ятих множимо на триста шістдесят градусів, це дорівнює триста шістдесят градусів помножити на чотири і поділити на п'ять. Скорочуємо триста шістдесят і п'ять на п'ять. Отримуємо сімдесят два помножити на чотири і поділити на один. Це дорівнює двісті вісімдесят вісім градусів. Це хлопчики. Оскільки повний кут складає триста шістдесят градусів, то кількість дівчаток складає одна п'яту, що буде зображено сектором, кут якого дорівнює одна п'ята множимо на триста шістдесят градусів, це дорівнює триста шістдесят градусів помножити на один і поділити на п'ять. Скорочуємо знову триста шістдесят п'ять на п'ять, отримуємо сімдесят два, множимо на один і ділимо на один. Це дорівнює сімдесят два градуса. Це складають дівчата.
Побудуємо кругову діаграму. Креслимо коло, позначаємо центр кола, проводимо радіус, відкладаємо кут сімдесят два градуса і зафарбовуємо цей сектор в червоний колір. Це дівчатка. Решта, другий сектор синім кольором, це хлопці. Кут складає двісті вісімдесят вісім градусів. Приклад третій. В одному саду ростуть фруктові дерева, серед яких п'ятдесят яблунь, тридцять груш і сорок слив. За цими даними побудуйте кругову діаграму. Самостійно записуємо коротку умову. Яблунь п'ятдесят дерев, груш тридцять дерев, слив сорок дерев. Знайдемо, скільки всього дерев в саду. п'ятдесят додати сорок, додати тридцять – це дорівнює сто двадцять дерев всього. Знайдемо, скільки градусів становить одне дерево. Для цього триста шістдесят градусів поділимо на сто двадцять і отримуємо три градуси. Це одне дерево. Знаходимо кут, який складають яблуні. п'ятдесят помножити на три дорівнює сто п'ятдесят градусів. Знаходимо кут, який складають груші. тридцять множимо на три, і це дорівнює дев'яносто градусів, це груші. Знаходимо кут, який складають сливи. сорок множимо на три градусів, це дорівнює сто двадцять градусів сливи. Побудуємо кругову діаграму. Креслимо коло, позначаємо центр кола, проводимо радіус, відкладаємо кут дев'яносто градусів і зафарбовуємо цей сектор в помаранчевий колір. Це груші. Потім будуємо кут в сто двадцять градусів і зафарбовуємо сірим кольором. Це сливи. Сектор, що залишився, зафарбуємо в синій колір. Це яблуні. Далі, за допомогою діаграми визначаємо, який відсоток поля засіяли ячменем. Дивимось на діаграму, знаходимо ячмінь, він зображений жовтим кольором і складає двадцять п'ять відсотків. Чого засіяли більше – вівса чи жита? Дивимося знову на діаграму, знаходимо овес, він зображений синім кольором і складає десять відсотків, а жито – сектор червоного кольору і складає п'ятнадцять відсотків. Тож, більше засіяли жита. Чого засіяли найбільше? Скільки? Дивимось на діаграму, знаходимо, що сектор рожевого кольору складає п'ятдесят і це пшениця. Чого засіяли найменше? Скільки? Дивимось на діаграму, знаходимо овес. Він зображений синім кольором і складає десять відсотків. За діаграмою визначте, чого більше на нашій планеті – суші чи Світового океану. Суша складає двадцять дев'ять відсотків і зображена коричневим кольором, а вода сімдесят один відсоток, і це сектор блакитного кольору. Серед дерев, що ростуть у парку, берези становлять п'ятдесят п'ять відсотків, дуби десять відсотків, решта дерева інших порід. Яка з діаграм відповідає цим даним? На діаграмі А ми бачимо, що всі сектори однакові, тому ця відповідь неправильна. На діаграмі Б ми бачимо, що проведений діаметр, а це п'ятдесят відсотків, а згідно з умовою берези складають п'ятдесят п'ять відсотків, тому ця відповідь неправильна. Отже, правильна відповідь В. І ми бачимо на діаграмі сектор червону смугу складає п'ятдесят п'ять відсотків, це берези, зелену десять відсотків це дуби, а решта сектор білого кольору, це дерева інших порід. Підведемо підсумок уроку. Які діаграми найчастіше використовуються? Кругові. Як ще іншими словами можна назвати кругову діаграму? Секторна. За тоб-, за допомогою кругової діаграми треба порівняти п'ять частин цілого. На скільки секторів треба поділити круг? На п'ять. Якою фігурою на круговій діаграмі зобра-, зображають ціле? Кругом. Частину цілого – це секторами круга. Дякую за увагу. Гарного дня. До побачення.